Мир вам, брати і сестри, гості, я не знаю, хто там в онлайні буде. Сьогодні мені випала відповідальність перед вами говорити, і сподіваюся, що Господь через це промовить до кожного. Ми прочитаємо історію, яку вже більшість з вас чули багато разів, читали багато разів і знають на пам'ять, напевно, що. Але давайте спробуємо її прочитати і пережити так, як вперше. Ця історія записана в книзі Луки, Євангелія від Луки, в 5 розділі. Саша відкриє, якщо зможе. Написані такі слова. Ви всі це знаєте, але ми ще раз будемо розглядати. Написано так, що «І сталося, як тиснувся натовп до нього, тобто до Ісуса, щоб почути Боже Слово, Він стояв біля озера Генісарецького. Він побачив два човни, що стояли край озера, а рибалки, відійшовши від них, полоскали невода. І він увійшов до одного з човнів, що був Симонів, і просив, щоб він трохи відплив від землі. І він сів та й навчав народ із човна. А коли перестав він навчати, промовив до Симона: «Попливли на глибінь і закиньте на полов свій невід». А Симон сказав йому відповідь: «Наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого, та за словом твоїм вкину невода». А зробивши оце, вони безліч риби набрали, і їхній невід почав прориватися. І кивали вони до товаришів, що були в другім човні, що прийшли помогти їм. Ті прийшли та й наповнили обидва човни, аж стали вони потопати. А як Симон Петро це побачив, то припав до колін Ісусових, кажучи: «Господи, вийди від мене, бо я грішна людина». Бо від полову риби, що зловили вони, обгорнув жах його та й усіх, хто з ним був. Також Якова і Івана, синів Зеведеєвих, що були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: «Не лякайся, від цього часу ти будеш ловити людей». І вони повитягали на землю човни, покинули все і пішли вслід за ним. Отже, тут в історії ми читаємо про Симона, який був звичайним рибалкою. Він мав свою невеличку справу, не знаю, бізнес, можна назвати так. І він був професійним рибаком, в нього були друзі, в нього було все обладнання для цього. І так сталося, випадково чи не випадково, але біля того місця, де Він ловив рибу, Ісус прийшов, і весь народ до нього тиснувся, хотів його послухати. І Ісус навіть якби просто зайшов в човен до Симона, попросив його трошки відплисти, щоб всіх бачити, щоб була краща акустика, і почав навчати людей. Він навчав людей, і Симон також слухав, цей простий рибак також слухав, йому було цікаво. Як народ сприймав в той час Ісуса? Хто знає? Як вчителя, наставника, хтось як одного з пророків. Так, тут навіть Симон звернувся до Ісуса як наставнику. І вчитель – це щось було таке для них трошки святе, відділене, відокремлене, далеке. Саме і для Симона. Тобто він собі там проповідував, ну окей, проповідуй. І ми часто теж Бога сприймаємо як щось таке відділене, що має бути десь в неділю, це десь святе, от все святе збирається в неділю, там на зібранні. А далі в нас є своє життя, свої обов'язки, справи. І так було в Симона, що він собі там мав свою справу, тут Ісус прийшов, ну говорив та й говорив, поговорив його човні. І ми часто думаємо, що Бог має бути в нас лише в неділю. На жаль, у нас дуже популярне недільне християнство. Але Бог повинен бути частинкою нашого повсякденного життя, і церква взагалі має бути частинкою суспільства. Тобто церква не існує собі окремо від всього світу, а церква є якби посеред світу, і вона спеціально поставлена, щоб світити. І хоча Ісуса багато хто відокремлював, що він десь там вчитель, святий, там один такий, що він там може зцілити, але він був дуже близький до всіх людей. Він вмів простою мовою пояснити їм складні духовні речі. І він їм говорив тогочасною мовою, тобто він був сучасником, він говорив звичайні приклади, які були зрозумілі повсякденним людям. Тобто, коли він розказував про овечок, то він знав, що більшість людей займається скотарництвом. Він знав, коли спілкувався з жінками, він міг говорити там про прядіння, він говорив про зерно гірчичне, яке виростає. І люди в цьому бачили, це їхнє життя було постійне, це були приклади звичайні до них. І він намагався до кожного достукатися. І ми пам'ятаємо, що Петро був професійним рибаком. І коли Ісус до нього каже Симону, давай відпливемо.
Тут в цьому моменті ми розуміємо, що Петро до нього відповідає, каже, ми цілу ніч ловили і нічого немає. Тобто, в них була пустота. Уявляєте, вони присвятили купу часу, витратили там якісь ресурси свої, щоб займатися тим бізнесом, і прийшли з нульом, з пусткою. Ми бачимо, що Господь приходить до Петра в момент його такої певної пустоти. І якщо так розібратися, то пустота була набагато більшою, ніж просто відсутність риби. Це було щось більше, це була та пустота, яка всередині. І ця пустка, ця відсутність чогось, вона є таким потенціалом Бога для спілкування з людиною. Бог дуже часто знаходить нас в кризові часи наші. Мало хто до Бога не вертався, коли в нього все було ідеально в житті, мало хто шукав духовних речей тоді. Більшість з нас робить якесь посвячення і навертається якраз в складні моменти. І тому Бог часто посилає труднощі в наше життя, щоб з нами спілкуватися. І посилає цю пустоту. Хтось сказав, що страждання – це рупор Божий для нашого життя. Не знаю, сучасне слово буде якийсь гучномовець. Пізніше було чудо. Але в той момент ми спостерігаємо пустоту. І ця пустота, ця ідея йде крізь усе Писання. Ми бачимо, що світ починався з пустоти, потім було Боже Слово, появилося все. Ми бачимо, як Авраам отримує обітницю, маючи нічого, піти кудись, і що він буде, його народ буде як, він стане великим народом. Так? Ми бачимо, як Йосип переживає рабство, щоб досягнути чогось великого. Ми бачимо, як блудний син досягає самого дна, коли він їсть вже стручки разом зі своїми, і аж тоді згадує про батька, що до нього можна вернутися. Отже, порожнеча штовхає людину до пошуку. Блез Паскаль, відомий вчений, на честь нього назвали мову програмування одну навіть, він сказав такі слова, що Бог в серці кожної людини створив пустку, яку порожнечу, яку ніщо не може заповнити, крім нього самого. І люди намагаються чим-небудь закрити цю пустоту. Ми не любимо залишатися наодинці. Для нас був тяжкий час, коли був ковід, і всі мусили сидіти десь вдома, рідко могли збиратися. Це був тяжкий час, багато, багато людей переживало тоді кризу, тому що ця пустка не дає людині спокою. І коли людина сам на сам стикається з своєю грішністю, своєю пустотою, це її спонукає робити якийсь вибір. І коли людина не хоче робити правильний вибір, вона страждає.
І найбільші посвячення в житті нашому, в історії, якраз стаються в складні моменти. І, можливо, саме в цей час, в твоєму житті, в твоїй сім'ї, в твоїй роботі, в твоєму служінні є якась пустка, яку Бог створив, щоб говорити з тобою, а ти її відкидаєш. Можливо, саме зараз Бог готує чудо в твоєму житті і зміну, але тобі треба зробити певні кроки для цього. І пустота – це не кінець, це не поразка, а це момент, коли Бог може спілкуватися з нами і готує нас до якогось чуда, до якоїсь зміни. Це нам невелике таке нагадування, що не ми керуємо всім. Ми хочемо все мати під контролем в своєму житті. Нам подобається, коли в нас є чіткі правила, за якими ми живемо, і тоді все буде добре. Якщо я буду робити так, так і так, я буду 100% спасений, я буду добрий перед державою, перед людьми, перед Богом. Але Бог чекає від нас чогось іншого, не просто життя по правилах. І ця пустка нас якраз і має спонукати до роздумів. Мабуть, багато хто з вас знає, що коли Катя народжувала, моя дружина, ми переживали складні моменти, вона була в лікарні, що вона майже там могла і померти навіть, лікарі казали, там якийсь момент. Так, і це був такий місяць довгий, складний місяць роздумів, переживань, страждань не тільки для мене, для батьків, там, для родини, для церкви, можливо. Так, але знаєте, що в кінці вона сказала? Що ви зараз питаєте про той час, це був складний час, але вона сказала, я рада, що це зі мною трапилося, бо це дало можливість все переоцінити і переосмислити. Здається, такі якби божевільні слова, але якраз складні моменти дозволяють нам змінитися. Отже, Ісус каже Симону, пливемо на глибину. І це може звучати навіть як трошки глузування, типу, ти там ловив цілу ніч, давай зараз попливемо. Ну, риба ловиться якби не вдень, риба ловиться вночі, вона вспливає. І тут він каже йому, пливемо на глибину. І Симон каже, ми всю ніч працювали. Каже, але, тут та ключова фраза, за словом твоїм. І коли ми допускаємо Слово Господнє в наше життя, в наше серце, воно починає робити роботу і робити зміну. Тут в Симона був вибір, йому треба було підкоритися, не просто прийшов якийсь вчитель, каже, давай пливемо, буде мене вчити, як робити бізнес, як робити ту справу, якою я все життя займаюся. Тим більше, що він не рибак, він тесля. Так, але Симон смиряється.
І ми не любимо, коли Бог втручається в наше життя. Тобто Він зазвичай втручається не так, як ми цього хочемо. Ми хочемо, щоб Він втрутився дивовижним чудом, щоб в нас зразу появився підйом, багатство, там, успіх. Але зазвичай Він приходить в наше життя тихим голосом, приходить в наше життя через труднощі, приходить через обставини, коли нам потрібно змінюватися. І тут очікується якраз наше смирення і наша віра. Щоб прийняти це благословіння, щоб прийняти це чудо, потрібно спочатку повірити. Симон мусив повірити, що він щось знає, що він може щось зробити, так? І так само людина, яка не вірить, вона не може прийняти Божого благословіння і Божого промислу в його життя. Пам'ятаєте історію про багатого юнака, який прийшов до Ісуса, він от хотів отримати щось більше. Здається, він був на правильному шляху, в нього були чіткі правила, він виконував заповіді, він все від малку знав і робив правильно, здається. Але Ісус мав для нього інший план. І той не смирився, він пішов від нього. Так буває в житті нашому. Ісус в даному випадку шукає стосунків з Петром. Він хоче з ним зблизитися, для цього він йому мусить явити чудо. І так само він шукає стосунки з кожною людиною. Бог створив людину для відносин з собою. Він хотів в Едемському саду мав спілкування, і завжди він зі своїми людьми спілкувався. Ми знаємо це крізь історію. І іноді ми думаємо, що якщо ми там раз в тиждень прийдемо, замалюємося в церкві, чи двічі в тиждень, в кращому випадку, то ми думаємо, ну все, я все правильно зробив, для Богові віддав Боже, там галочка, я спасений. Але для Бога це ніщо. Ми деколи думаємо, що наша релігійна діяльність, вона оце от щось сильне і велике перед Богом, я ж тобі віддаю. І ми думаємо, що якщо я роблю для Бога служіння, я там співаю десь в групі, я проповідую, ще щось, то значить Бог мене має обов'язково благословити, значить я буду успішний і так далі. Ми собі так думаємо, ми очікуємо в Бога заробити таку прихильність. Але якщо ми не маємо щирого серця і не маємо близьких стосунків з Ним, то вся наша діяльність – це ноль, це ніщо. Апостол Павло казав, що якщо я проповідуватиму і не матиму любові, буду просто робити це з примусу, то нічого, я не буду мати нагороди. І дуже часто в християн діяльність починає перевищувати стосунки. Ми можемо організувати десятки служінь, придумати самих, самих крутих. Все місто, вся Україна буде з'їжджатися, дивитися, як це круто, як ми вміємо там послужити вдовам, там, студентам, айтішникам, кому-небудь. Але навіть при цьому всьому, що вся Україна буде з'їжджатися, питання нашого серця ніхто не закривав. Ісус хоче завжди говорити з нашим серцем.
Він заклав цю пустку спеціально, щоб ми шукали Його. І Він хоче, щоб навіть коли ми увірували, найперше, коли ми увірували, щоб ми шукали Його. І коли говорить Господь, все змінюється. Він може так само говорити в наше життя. Він сказав Петрові поплисти, закинути цього невода, і він так само може в наше життя прийти. Але для того, щоб пережити ці зміни, необхідно пережити низи, необхідно пережити труднощі, а тоді прийде благословіння. Написано в Коринтянах, що поки зерно не помре, воно не може принести плід. Ісус очікує від нас так само віри та послуху. Часто ми сприймаємо Боже благословіння як одобрення своїх справ. Якщо от Ісус дав мені стільки риби, значить я вгодив йому, значить я правильно все роблю. Але який я класний і правильний, так? Але в Петра була інша реакція. Коли він побачив це все чудо, яке Бог зробив, коли він побачив цей улов риби, він не сказав: вау, який я класний, добре, що Бог ти зі мною, давай зробимо разом бізнес, давай будеш приходити хоча б там деколи, і ми будемо цю рибу набирати, і будемо її продавати, і все буде добре в нас. Він не це зробив. Коли він побачив Боже чудо, це його привело на коліна. Це його привело до злому і до смирення. Він став на коліна і сказав: вийди звідси, я грішний чоловік. І наша зустріч з Богом спонукає нас побачити нашу гріховність. Правильна реакція – це якраз смирення, правильна реакція – це покаяння. І після того, коли Симон це зробив, так, коли він став на коліно, коли він зрозумів, що це Господь, що це не просто якийсь вчитель, проповідник, а що це Господь, який шукає його, тоді він став на коліно, і Ісус до нього промовив, каже: тепер ти будеш ловцем людей, слідуй за мною. І коли ми смиряємося перед Богом, коли ми його знаходимо, то Бог дає поклик в наше життя. Він не хоче, щоб ми просто проживали життя там місяць до місяця, зарплата до зарплати, будні до вихідних і так далі. Не в цьому суть, він не цього хотів від людини. Він не створив людину, щоб вона страждала від того, що в неї робота. Бо хоче, щоб ми були з ним близькі, і тоді він дарує набагато більше. І що він йому каже? Каже, ти будеш, тепер я тебе зроблю ловцем людини. І для Ісуса завжди важливе спасіння. Тут він кличе Симона, і відразу, коли той його приймає, він каже, ти будеш далі йти і кликати інших. І я думаю, що це те, що він очікує сьогодні від церкви своєї. Він очікує, що ми не будемо просто сконцентровані на те, щоб підтримувати, щоб у нас цей зал був заповнений чи ще щось. Він хоче, щоб ми приносили плід для його царства. І в кожного своя місія в цьому. Ніхто не відміняв місію на роботі. Там, де Бог нас сьогодні ставить, можливо, він саме там хоче через тебе промовляти. Можливо, саме на те суспільство потрібен вплив. І якщо це для Ісуса важливо, то я думаю, тим більше має бути важливо для нас, як для церкви і як для особистості. Просте питання. Коли ви останній раз комусь розказували Євангелію? Самі собі можете дати відповідь, не треба вголос сказати. Але якщо відповідь це було не пам'ятаю коли, то це погано. Не для того нас Ісус покликав, щоб ми просто собі жили, насолоджувалися, але Він очікує від нас певних плодів. І як ми це робимо? Можна кількома способами проповідувати. Один з найдієвіших – це наше життя, коли люди бачать переміну, особливо людей, які тільки навернулися, для них це дуже яскрава переміна, і багато хто з цього задумується, ну, не міг він так змінитися, це щось мало бути зверху. Так? Інше – це наші слова. І іноді ми життям неправильний приклад показуємо, що люди навпаки думають, а, ну якщо він такий, то я не хочу бути з Богом. Ми маємо відображати Ісуса в нашому житті. І буває, що ми в словах не те проповідуємо. Буває, що ми в словах проповідуємо власну праведність, якісь власні правила, а не Ісуса. Простий приклад, коли ми на роботі кажемо людині, ей, ну ти там не пий, не бухай, це погано, то це якби це дуже погана евангелізація. Це не евангелізація, це просто ваші особисті правила. Колись Чарльз Сперджен, відомий проповідник, він сказав такі слова, що висока моральність може врятувати вас хіба що від в'язниці. Але щоб врятувати вашу душу, потрібен Ісус, потрібна Його кров. Ось, коли ми просто хочемо людей навчити правил, то це ні до чого доброго не приведе. Коли людина приходить перший раз в зібрання, ми їм скажемо, ну, слухай, ти не так вдягаєшся. Типу, вона не знає Ісуса, вона не знає, на що їй вдягатися не так.
Коли ми хочемо людину заставити не робити якийсь гріх, ну не курити, куриш, це ж погано, в пекло попадеш. Для людини взагалі це глупість. Причому тут, ну, типу, я і так далекий від Бога, який рай, типу, я кину курити, це щось змінить. Є дуже багато моральних людей, які не курять, не п'ють, які правильно вдягаються, які не говорять поганих слів, але вони настільки далекі від Бога. Згадайте фарисеїв тільки. Коли Ісус зустрівся, з ким він найбільше, можна сказати, воював? Він, коли бачив грішників, він їм являв добрий приклад, він з ними спілкувався, він їм співчував, він стукав до їхніх сердець. Але коли він бачив фарисеїв, то там бували місця, де він гнівався, він на них сварився, і він говорив до них дуже неприємні речі. Тобто одне з тих, що Бог найбільше не любить з тих речей, це релігійність, це наша правильність, наша самоправедність. І іноді ми можемо навіть невіруючих людей тиснути своєю праведністю. Я такий правильний, що ти біля мене ніхто. Ось. Ну, ми не говоримо так, звісно, ніхто так не говорить. Але іноді людина себе може так відчувати. Ну, ти з церкви, ти там правильний, ти такий класний, типу, куди мені до тебе? Я радий за тебе, що ти такий. Так? Але ми маємо людину вести до Ісуса, який Ісус показати. І іноді людина навіть може прийти в нашу церкву, але ми можемо її не прийняти. Людина може прийти один раз в житті розбита в церкву, думає, може хоч тут я знайду собі спокій. Хтось їй скаже, слухай, чого ти сів тут моє місце? А чого ти п'єш, це моя кава була взагалі. Зроби собі свою, почекай. І взагалі стань собі ззаді, ти цей порядок слідкуй, я тут все життя. Іноді ми так робимо, і нам має бути соромно за такі дії. Ісус не так поступав. Його учні не так поступали. Для Ісуса була завжди важлива людська душа і спасіння понад будь-які принципи. І коли ми повіримо і підемо за Його Словом, то Він наповнить нашу пустоту. Так як Він заповнив ті два човни Петра і інших апостолів майбутніх, так само Він заповнює нашу пустоту, коли ми робимо крок віри, коли ми смиряємося і коли ми переступаємо через своє «я». І подумайте, можливо, сьогодні Бог стукає до вас через щось, через якісь обставини. Ми іноді молимося, щоб поскорше обставини змінилися, але Бог їх спеціально посилає. Ми молимося, щоб війна закінчилася завтра, сьогодні. Так, ми би дуже цього хотіли. Але в Бога є інший план. І він більший за наш план. Ми молимося, щоб ця хвороба пройшла вже поскоріше. Але Він хоче, щоб ми постраждали і згадали, що ми немічні люди, що ми не такі круті, як собі думаємо. Бо хоче, щоб наші стосунки налагодилися. І іноді ці кризи потрібні, щоб переосмислити, як ми їх будуємо.
Іноді Бог мусить нас принизити, мусить нас провести через біль, тільки тоді ми його послухаємо і тільки тоді ми відкриємо своє серце. Тому, коли у нас таке трапляється, то час не журитися, час подумати, як відповісти вірою на Божий поклик і йти за ним. Якщо ти вже увірував, якщо ти вже давно в церкві, але, можливо, тебе Бог сьогодні кличе служити йому. Можливо, ти за своїм життям, за своєю рутиною забув той поклик, який він тобі вже давно давав. Та як Мойсей, він колись, Бог його покликав визволити ізраїльський народ, він на 40 років втік в пустелю. Можливо, ти сьогодні в тій пустелі сидиш, пасеш вівці, не маєш сенсу в житті, але Бог чекає від тебе зовсім іншого. Можливо, ті таланти і дари, які тобі Бог дав, Він їх дав не просто так, і не тільки для заробітку грошей. Можливо, Він від тебе очікував ще чогось. Ми будемо над цим роздумувати і зараз помолимося.